Всім привіт, друзі! Вітаю вас на каналі. Сьогодні трохи незручний формат, тому що знімаю це відео на вулиці. Може бути не дуже якісний також мій голос, але вибачаюсь. Але важлива тема для українців, хто планує отримати тимчасовий захист за кордоном. Давайте розглянемо такі країни, як Німеччина і Іспанія. Що зараз відбувається, чи приймають ці країни, які землі, якщо ми говоримо про Німеччину, не приймають, наприклад, українців, які документи вам бажано взяти. Отже, про все це детальніше в цьому відео. Також підписуйтесь на канал. Це канал I'm from Ukraine, канал для українців за кордоном. Отже, поїхали. Давайте почнемо з Німеччини. Це, ви знаєте, що ця країна, яка прийняла найбільше зараз українців, приблизно 1 300 000 наших громадян отримали параграф 24 зараз в цій країні. Якщо ви плануєте виїжджати за кордон, давайте що бажано, щоб у вас було. Нещодавно бачив відео, де там бабулька, їй 90 років, і вона робила закордонний паспорт для того, щоб виїхати к дітям ну, в якусь з країн. Тому бажано, щоб у вас був не просто український паспорт, хоча на кордоні з українським паспортом вам дадуть змогу перетнути кордон, ну, якщо ви не підлягаєте мобілізації. Ось, тобто ви зможете перетнути кордон із українським паспортом, але бажано, щоб все ж таки у вас був закордонний паспорт. Якщо ви, наприклад, двоє вас, наприклад, чоловік та дружина, бажано перевести на німецьку мову свідоцтво про шлюб. Ці послуги в Німеччині для вас будуть коштувати набагато дорожче. Якщо ви їдете сім'я з дітьми, то бажано також перевести на німецьку мову, якщо ми говоримо про Німеччину, свідоцтво про шлюб і також свідоцтво про народження ваших дітей. Ну і, звичайно, закордонні паспорта батьків і також дітей. Цих документів вам буде достатньо для того, щоб оформлювати далі свої документи в Німеччині. Які землі не приймають українців? На сьогодні не приймає Північний Рейн-Вестфалія. Тобто ви можете поїхати в місто Бохум, центр прийняття українців. Потім, коли ви туди прибудете, вам дадуть вже як лист такий, з яким ви їдете в ту землю, яка вже може вас прийняти. Бохума ви приїжджаєте, наприклад, в іншу землю Німеччини, і там вже ви будете знаходитись від 10 до 2 місяців. За цей час також будуть оформлюватись ваші документи, параграф 24. Безкоштовне проживання і харчування вам гарантоване. За 2 місяці, коли ви вже проживете в центрі для біженців, приблизно за цей час будуть зроблені вже ваші документи, і вам надійде з міграційної служби також повідомлення. Вже ви отримаєте офіційно параграф 24 і будете вже отримувати, відкрити банківський рахунок, будете отримувати виплати, зможете ходити на курси мовні, шукати роботу. Щодо виплат, просто нагадаю, що якщо ви одинокий людина, там пенсіонер, наприклад, ви їдете отримати параграф 24 в Німеччині, ви будете отримувати 563 євро на місяць, це ваші виплати. Обов'язково інтеграційні курси будете відвідувати, можливо, вас переведуть в інше якесь житло. Якщо ви чоловік і дружина без дітей, ви будете отримувати 503 євро на кожного, тобто це 1006 євро на двох. Це будуть ваші виплати на місяць. Ну і плюс також все, що стосується параграфу 24, інтеграційні курси. Щодо виплат для дітей і підлітків, діти до 5 років отримують 357 євро на дитину, від 6 років до 13 років 390 євро на людину і від 14 років до 17 років 471 євро. Німеччина все ще приймає українців. Є випадки, коли українці отримують захист, закривши його там в Польщі, наприклад, переїжджають в Німеччину і отримують там параграф 24 чи з інших різних країн. Що стосується, тепер давайте про Іспанію. Іспанія також зараз приймає українських біженців, але в Іспанії немає державної програми підтримки, як це, наприклад, є в Німеччині. Тобто сама Іспанія, вона не фінансує українських біженців, вона, так, ви можете оформити тимчасовий захист, але потім вами займається Червоний Хрест. Тобто, якщо ви українець, якщо ви приїжджаєте в Іспанію, звертайтесь відразу, шукайте, де знаходиться Червоний Хрест. В принципі, він є в будь-якому з міст Іспанії, і потім вони вже вам допоможуть. Тобто вони беруть українців на програму і виплати, все, що стосується допомоги, це робить Червоний Хрест в Іспанії. Ну, також є різні благодійні організації, але це вони займаються вже українцями через там 6 місяців після прибуття. Але спочатку всю інформацію, всю допомогу ви можете отримати саме через Червоний Хрест. Більш детально, друзі, розповім про Іспанію в іншому відео. Хочу сказати, що і Німеччина, і Іспанія приймають зараз українців, ну і, в принципі, всі інші європейські країни. Ми знаємо, що є певні зміни в Швейцарії, з західних областей. Швейцарія зараз не приймає українців. Інші країни, такі як Польща, Естонія, Латвія, Литва, Чехія, Словаччина, Нідерланди, Ірландія, всі вони приймають українських біженців. Тому ви можете спокійно виїжджати з України, якщо маєте на це законне право, та отримати захист за кордоном. Пишіть в коментарях ваші Питання, якщо вони у вас є стосовно Німеччини, наприклад, чи Іспанії, я вам надам інформацію. Пишіть питання в коментарях під цим відео. В наступному відео розповім детальніше про Іспанію, що українці можуть отримати в цій країні. Дякую, що дивитесь цей канал. До зустрічі!